Я народився в селі Дерев'яна Вербка Ярмолинецького району. Коли в сорок першому році напали німці на нашу країну, двадцять, двадцятого мая сорок другого року вони вже не брали ні м'ясо з корів, ні хліб, нічого, а брали чорну землю, вивозили, а потім почали вивозити в этот, людей для роботи на производство. Я був двадцятого мая сорок другого року був забраний в Германію. Я попав спочатку, я був хазяїном вісім місяців, після на шахту, забрали на шахту.
Проїхати і нельзя.
Шахта, ви знаєте, шахта, робота тяжка, а кормлять двісті п'ятдесят грам хлібчика, шпинат, бруква, морковка.
Ну як можна проїхати і нас не
Так буде голод, холод. На, на фабрик, на шахтах працювали французи, німці, поляки. Була в них підпільна організація. Вони і нас за, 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 ми теж входили в підпільну організацію. І коли я нагружав вагонетку, вагонетка обірвалася і впала в штрек, я був арестований, відправлений в Ляйцю в тюрму. Іспитували мене, били, спрашували, но більшість питають, питають, хто організатор? Не так тебе вбити, як організатор. Після завезли в Галі, з Галі мене відправили вісімнадцятого січня сорок четвертого року в концтабір Бухенвальд, великий лагерь смерті. Сам перед обробляють тебе, стрижуть, бреють, дають полосату одежу, дерев'яні то, то, ботинки і номер сімдесят два вісімсот сімдесят три, сімдесят два вісімсот сімдесят три. Ти вже не, не людина, ти просто номер. Ти забудь батьківщину, забудь все, рідну маму. Тебе тільки визивають по номеру. І так ми були, працювали, гонили нас, каменоломні. А з каменоломні, коли йдеш, повинен принести камінь в лагерь Бухенвальд. Так, якщо до сьогодні я час, я вже п'ять разів був в Бухенвальді на покладання вінків. І от я чотирнадцятого числа, от я відлітаю опять в Германію в Бухенвальд для покладання вінків. От там я буду п'ять днів.
Ой. Ці, коли камні приносиш, то виносиш. За маленьке що-небудь, якщо ти йдеш і не поздороваєшся з німцем, не сняв фуражку, тебе б'ють, наказують, собаками травлять. Так так було. Але прийшов щасливий день підпільні організації Польщі, Германії, Чехословакії, бо в Бухенвальді було вісімнадцять держав, країн. От, були підпільні організації. Підпільні організації приобрели сто п'ятдесят дев'ять єдиниць оружия і одинадцятого квітня два, два часа повстання. Ми повстали, відкрили ворота і стали вільні. Чому нам легше було восстати? Тому що Красна армія і Червона армія була в Веймарі, десь за десять кілометрів. І от ми восстали. І до сьогоднішнього Рада постановила день одинадцятого квітня, все освобождається. Організація Об'єднаних Націй постановила одинадцятого квітня день освобождення в'язнів із фашистських концтаборів. І сьогодні я торжественно радий, бачу вас всіх і веслик, що я дожив сімдесят один рік після освобождення. Сьогодні мені вже дев'яносто два, але хочу ще чотирнадцятого я повинен бути в концтаборі Бухенвальд для покладання вінків.